Майже рік тому випускник Національної академії сухопутних військ Василь Божко разом зі своїм екіпажем вів бій із чисельно переважаючим противником, знищивши кілька ворожих бронемашин та врятувавши життя своїм бойовим побратимам. 14 жовтня 2015 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України, захисту українського народу, йому було присвоєно звання Герой України.
Понад рік тому всю Україну сколихнули драматичні події в районі міста Дебальцевого, оцінка яких досі є неоднозначною в середовищі численних військових експертів. Однак, коли йдеться про тих, хто, ризикуючи власним життям, врятував сотні своїх побратимів, суперечок не виникає. Зовсім ще молодий офіцер, проте вже танковий ас. Такі думки напрошуються, коли говориш про старшого лейтенанта Василя Божка, командира танкового підрозділу, який професійно та впевнено знищував переважаючі сили ворожої броньованої техніки, звівши цим нанівець злочинні плани загарбників із блокування українських колон. Сьогодні Герой України, народний герой України, лицар ордену Богдана Хмельницького, старший лейтенант Василь Божок у нашій студії. Які завдання стояли в ті драматичні дні перед вашим підрозділом і як все змінилось в процесі їхнього виконання?
Спочатку нам поступило завдання зайняти оборону за населеним пунктом Логвинове. Висуваючись до населеного пункту, ми на половині шляху зустріли БТР, наші БТР, які рухалися теж в тому напрямку. І командир батальйону десантників, позивний Майк в нього був, сказав, що потрібний танк їм, бо там не можуть виконати завдання, бо розвідгрупа противника обороняється добре. Під час виконання того завдання потрібно було на той час, яка склалася обстановка, прийняти швидко рішення, не розгубитися, прийняти правильне рішення, яке дасть змогу мати перевагу на полі бою та знищити противника.
Які дії були вашими першими? Як ви оцінювали ситуацію і що ви врахували?
Тоді ми помінялися з наводчиком місцями. Ну, це ще було до підходу бронетехніки противника. Ну, на місці наводчика теж коригував роботу екіпажу.
І на той час було головним зайняти вигідну вогневу позицію, яка не дасть змоги противнику помітити нас і виконати бойове завдання. Під час виконання даного завдання нам допомогло те, що біля дороги стояли дві підбитих БМП, за яких ми сховалися, і, виїжджаючи за них, ми вели вогонь по противнику. Це дало нам змогу бути непоміченим противником.
Що ви побажали випускникам академії, молодим офіцерам, які не виключно також будуть стикатися, власне, зі складними ситуаціями в ході своєї служби в подальшому і будуть приймати також миттєві рішення, і від цього буде залежати не тільки їхнє життя, а життя і тих, ким вони командують. Вони зараз випускаються, і чим їм керуватися в таких критичних ситуаціях, і які були б від вас побажання?
Потрібно покладатися їм на ті знання, які дали викладачі, тому що треба враховувати досвід теж є, ну, в кожного викладача свій досвід є, ну, які знання він передає. І застосовувати, вдосконалювати в процесі служби. Ну, також виконувати завдання так, щоб зберегти життя своїх військовослужбовців.
Василь Божок родом із Житомирщини, навчався у Львівській національній академії сухопутних військ. Зараз проходить службу у лавах 92-ї окремої механізованої бригади. Його мужність на полі бою, сила волі, незламний бойовий дух є яскравим прикладом для молодих офіцерів, випускників Львівського видового військового вишу, адже в активі танкового аса вже чимало підбитої техніки ворога.